двадцять восьмого серпня у Рівному підняли прапор на честь старту літньої паралімпіади в Парижі.
Сьогодні представляють дванадцять спортсменів з Рівненської області та чотири тренери та тренер-лікар. І за кількістю учасників, спортсменів, учасників на Паралімпійських іграх від України наша область посідає четверте місце. Ми поступилися Дніпропетровській області, Полтавській і Донецькій області.
Леонід Камлочук – тренер двох учасників цьогорічних Паралімпійських ігор – Наталії Лагутенко, срібної призерки Паралімпіади в Бразилії у дві тисячі шістнадцятому році, та Миколи Синюка, срібного призера шістнадцятих літніх ігор в Японії у дві тисячі двадцять першому році.
Спорт взагалі це важко, тим більше веслування, він рахується один з найважчих видів спорту. Ми знаходимося на свіжому повітрі, це як от зараз там плюс тридцять п'ять ми на дворі, коли дощ чи сніг, і взимку ми теж на воду ходимо, поки лід не, не стає, ми постійно знаходимося, це, тому це і психологічно, і фізично важко. Мої спортсмени вже майже два місяці знаходяться у Франції, вони у складі збірної олімпійської.
Також цього року з області для участі в іграх у Франції подалися десять дзюдоїстів. З них ліцензію отримали шестеро спортсменів, каже головний тренер збірної України з дзюдо Михайло Романкевич.
Важко було готуватися, тому що почалася війна, вибухи, світла нема, води нема іноді. Психологічно, в плані, психологічному плані було дуже важко. Але ну, спортсмени, як то кажуть, витримали це все. Я думаю, що на Паралімпіада немає права погано виступити, тому що представляємо державу і важкий час.
Зі слів начальника регіонального центру «Інваспорт», спортсмени з Рівненщини братимуть участь у шести дисциплінах.
Основна частина – це шість спортсменів будуть представляти дзюдо спортсменів з порушеннями зору, два спортсмена параканое, два спортсмена волейбол сидячи, які спортсмени, які вперше будуть приймати участь в такому форумі, легка атлетика, один спортсмен з метання спису і стрільба з лука Василь Наумчук з Березного також вперше буде представляти нашу область на Паралімпійських іграх.
Як повідомив Андрій Демчук, перші змагання для паралімпійців з області розпочнуться з двадцять дев'ятого серпня і триватимуть до сьомого вересня. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.